Кривий Ріг активно впроваджує зелені технології та навчає молодь перспективним професіям майбутнього. Важливу роль у цьому відіграє проєкт «КРИЦЯ. Підтримка відновлення Криворіжжя». Він реалізується за підтримки компанії «Проман» у партнерстві з агенцією розвитку «Люксдев» за фінансової підтримки Великого герцогства Люксембург. Учасники проєкту впевнені, розвиток енергетичних компетенцій та навчання фахівців із відновлювальних джерел енергії – критично важливі напрямки для Кривого Рогу та прилеглих громад.
Рада оборони міста, міська влада, ми не лише залучаємо наших партнерів і виділяємо кошти з міського бюджету для того, щоб встановлювати ці електростанції. Ми дивимося на питання ширше. Тому разом з нашими партнерами з Люксембургу ми розпочали ще й навчання молодих фахівців. І я хочу сказати, що це дуже перспективний напрямок роботи. Хлопці можуть бути впевнені в стабільній заробітній платі, високій заробітній платі і в стабільному замовленні на їх послуги. Тому що лише на міські заклади культури, освіти, медицини та інше ми впроваджуємо в цьому році, встановлюємо в цьому році понад 100 різних електростанцій. І ми розуміємо, що і держава надає пільгові кредити, гранти для того, щоб люди могли собі впроваджувати ці сонячні електростанції на будівлі.
В цій лабораторії Smart Energy Lab, яка працює в одному з ліцеїв міста, учні та викладачі закладу діляться з гостями досвідом використання новітніх технологій.
Сучасна лабораторія, яка дає можливість нашим здобувачам освіти отримувати не тільки теоретичні знання, але і практичні навички щодо перетворення сонячної енергії в енергетичну енергію. Ми маємо сучасне устаткування. Ми даємо можливість здобувачам освіти самостійно вивчити, як все це конструюється, як це впроваджується, як це монтується, як ми можемо посилювати певну потужність і перетворювати ще додатково, наприклад, акумулювати її і надалі потім вже використовувати.
Лабораторію відвідали експерти у сфері сонячної енергетики.
Ми повинні бути незалежними, незалежними від всього. Тобто в нашій країні є всі ресурси, і ми повинні їх використовувати. Тому альтернативна енергетика – це є одним таким пластом, який зможе підняти нашу країну. І якщо ми кажемо там за різні регіони, то до початку війни Дніпропетровська область була одна із самих найактивніших областей, де встановлювалися сонячні станції. Наразі ми бачимо, що дуже-дуже багато станцій було розщеплено, розбомблено, але ми велика нація, і не дивлячись ні на чого, українці все ж таки відновлюють, і відновлюють і своє життя, і відновлюють свою енергетику.
На сьогоднішній день дуже Конкурентоспроможні ціни, да, тобто на ринку, да, для придбання цього обладнання. Це може дозволити собі як і приватний сектор, так і приватний бізнес. Да, тобто, і плюс ми маємо дуже багато програм, нам допомагають і місцева влада, і государство, і зарубіжні партнери, котрі, ну, інвестують, да, в цей розвиток. Окрім сонячної енергетики, да, є ще така низка, як геліосистеми, да, это підігрів гарячої води, да, від сонячних лучей. Да, это <clears throat> десь 70% економії електроенергії.
Учасники зустрічі обговорили питання адаптації навчальних програм до потреб сучасного ринку праці та окреслили перспективи співпраці освітніх закладів з підприємствами. Вихованці ліцею діляться: знання, які вони здобувають сьогодні, знадобляться в майбутньому.
Я дізнався тут під'єднувати об'єкти один до одного і аналізувати виміри. Це мені буде потрібно в майбутньому для реконструкції енергетики України.
Smart Energy Lab не тільки новітній навчальний простір, де готують фахівців електротехнічного профілю, а й діалогова платформа між освітою, бізнесом та владою. Тут молодь навчається практично застосовувати свої вміння з установки, монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики.
Заклад активно працює в ліцензуванні нової професії. Це майстер з монтажу і встановлення систем відновлення енергетики, яка є на сьогодні надзвичайно актуальною як для бізнесу, так і для комунальних підприємств міста, і взагалі для міста. Тому ми на сьогодні відкриті, ми готові співпрацювати і в первинній підготовці, і в професійно-технічному навчанню, і в перепідготовці.
Ключовим питанням зустрічі стала реалізація міської концепції «Освіта впродовж життя». У травні у цьому ліцеї стартує двотижневий курс з опанування слухачами професії електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.